Сьогодні ми з вами вирушимо у незвичайну подорож. Космос зберігає багато таємниць і загадок. А щоб він ними поділився, пропоную промовити космічне привітання. Раз, два, три, чотири, п'ять. Почнемо космос ми вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання всім шлемо, дружно в космос летимо. Космосом ми називаємо той простір, що оточує з усіх сторін нашу планету Земля. А ще космос називають Усесвітом. На вечірньому небі ви можете бачити велику кількість зірок. Усі вони належать до нашої галактики. Наша галактика – це чумацький шлях. Коли ви побачите світлу смужку, що перетинає зоряне небо, то бачите середину чумацького шляху. Починаємо політ. Я собі цікаву гру навіть в космосі знайду. На кометі політаю, круг сонця покружляю. Підмету чумацький шлях, потім буду там гуляти. Що ж, у космосі цікаво і звичайні робити справи. Чи знаєте ви, хто з українців побував у космосі? Ось погляньте. Попович Павло Романович, Береговий Георгій Тимофійович, Шунін Георгій Степанович, Ляхов Володимир Опанасович, Попов Леонід Іванович, Кизим Леонід Денисович, Вовк Ігор Петрович, Васютін Володимир Володимирович, Волков Олександр Олександрович, Левченко Анатолій Семенович, Арцебарський Анатолій Павлович, Циблієв Василь Васильович, Васютін Володимир Володимирович, Онуфрієнко Юрій Іванович, Коденюк Леонід Константинович і наш земляк з Херсонщини Жолобов Віталій Михайлович. Що ви знаєте про Всесвіт? Що таке сонячна система? Це планети, що рухаються навколо Сонця. Що таке Сонце? Сонце – це велика зірка, більше, ніж наша планета. Без її тепла нічого б не могло б існувати на Землі. Назвіть планети Сонячної системи. Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун, Плутон. Вісім планет. Що вам відомо про планету Земля?
Це одна із планет Сонячної системи. Це єдина відома нам планета, температура якої дає змогу воді утримуватись на поверхні, а атмосфера містить кисень. Вода і кисень необхідні для життя. Що таке місяць? Місяць – це супутник Землі. Він обертається навколо Землі і менший за неї у чотири рази. Місяць сам не світить, а відбиває сонячне світло. Чому існує день і ніч? Земля обертається навколо своєї осі та навколо Сонця. Який бік Землі освітлюється, там день, а який в тіні, там ніч. Чому існують пори року? Земля рухається навколо Сонця з нахилом в один бік. Завдяки цьому Земля нагрівається по-різному і відбувається зміна пір року: зима і весна, літо й осінь. Добігла кінця наша подорож у Всесвіт. Сьогодні ми багато дізнались про космос, але наш Усесвіт зберігає ще багато загадок, що потрібно розгадати. Всесвіт безмежний і прекрасний, а ми його частинка.